За 2,5 роки пані Оксана перегнала із-за кордону понад 150 автівок на фронт. А торти і тістечка її мами – найбажаніші для бійців солодощі. Про черкаську родину волонтерів Ольга Косенко знає.
З посмішкою та під улюблений рок Оксана Савченко переганяє чергову автівку з-за кордону. За 2,5 роки передала бійцям на різні напрямки вже 170 залізних коней. Навчилася, каже, не лише кермувати будь-якою машиною, а й несправності швидко ліквідовувати.
Оксаночка, що робиш?
Міняю лампочку, наверное. Це не точно. Від початку повномасштабного вторгнення Оксана організувала доставку гуманітарних вантажів за кордону. Допомагала на стабілізаційних пунктах Донеччини у складі добровольчого медбату. Її шлях водійки-волонтерки почався у березні 22-го. Дізналася, що потрібно пригнати машину швидкої, яку купила українська спільнота у Фінляндії.
Я кажу, можна я, будь ласочка, я хочу їхати. Я ніколи не їздила за кермом взагалі бусу, а тим паче швидкої допомоги. Я на ютубчику глянула, чи відрізняється, про всяк випадок.
Автівку Оксана вдало доправила військовим на Київщину. Тоді й зрозуміла своє справжнє волонтерське покликання.
Я можу цю автівку ще й поїхати, передати безпосередньо хлопцям в руки, пообійматися, подивитися їм в очі і просто підтримати один одного. Вони є моїм рушієм і мотиватором не зупинятися і діяти далі.
Потужною підтримкою для Оксани є її родина – чоловік військовий, двоє дітей та мама Лариса.
Мама для мене – це взагалі взірець, тому що, дивлячись на неї, все почалося, почалась моя історія, тому що я нею захоплююсь, пишаюся.
Лариса Семис – кондитерка і відома в Черкасах волонтерка. Допомагає війську ще з 2014-го. Возить на передову необхідне бійцям, доправляє закуплені і відремонтовані автівки та щедро забезпечує захисників тортами і тістечками власного виробництва.
Завжди, коли привозимо саме тортики, то в хлопців очі прям загоряються. <laughs> Дуже, це дуже приємно. Бо це така частинка дому, чогось такого смачненького, свого рідного.
Ларочка, диви, тут такі люди дуже класні з 115-ї бригади. І їдять еклери.
Дяка. Просто бомба.
Зупиняти своєї волонтерської діяльності мати з донькою не збираються, адже вперед їх рухає.
Надія ж на все, на те, що це все не дарма, надія на те, що все в кінці кінців буде добре.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.